На каналі 1+1 триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Двоє людей загинуло, 15 поранені, найменшому хлопчику 12 років. Такі наслідки комбінованої повітряної атаки росіян, яка тривала в цілому понад 10 годин. За цей час держава-агресор спрямувала на територію України більш як 450 повітряних цілей. Із них 24 ракети різних типів: аеробалістичні кинжали, крилаті ракети «Калібр», які запускали з акваторії Чорного моря, та ракети Х-101 зі стратегічних літаків Ту-95 та Ту-160. Усіх їх вдалося збити. Такі дані наводять повітряні сили ЗСУ. Знищили або дезорієнтували і 427 ворожих безпілотників. Вони летіли до нас із Брянська, Орла, Міллерова, Шаталова та Приморсько-Ахтарська. На жаль, зафіксовано влучання 23 російських дронів. Є руйнування в Києві, Харкові, Івано-Франківську та області. Станція метро «Лук'янівська», яка сьогодні вночі постраждала від російських ударів, запрацювала у звичному режимі. Сьогодні вчергове пошкоджено вхід до станції. Втім, вже об 11-й метро працювало і на вхід, і на вихід. А до полудня рух вулицею Січових Стрільців було повністю відновлено. Запустили автобуси та тролейбуси. Відновлення вестибюлю триває. Більшість яток та мафів поблизу станції розтрощені вщент, розбито магазинчики з вуличною їжею, а також місця продажу мобільних телефонів та аксесуарів до них. І їхні господарі кажуть, що майно постраждало не лише власне від прильоту, але й від мародерів. На кіосках є сліди проникнення. Про те, як цю ніч пережили мешканці будинків навколо, моя колега, кореспондентка ТСН Наталка Нагорна розкаже далі.
П'ята ранку на столичній Лук'янівці. Ця станція підземки сьогодні пережила шахедний удар.
Ось такий вигляд має станція просто зараз. Вікна станції метро Лук'янівська. Вони вибиті вже не вперше, але цього разу вибило навіть не скло. Цього разу винесло ось ці дошки. Вдень тут зазвичай торгують люди квітами, овочами зі своїх городів. Але тепер все ось так.
Пересижували, шандарахнуло сильно.
Ну, перелякались люди?
Ну, відносно.
Станція метро у цьому районі – головне укриття.
Це місце, де постійно ночує велика кількість людей, і знову тут вибили вхід. Цей вхід не працював, але сусідній, як ви бачите, просто рознесено. В той момент там перебували люди і просто потрапили в туман та пилюку.
Хмара пилу дісталася аж до платформ.
Ну все, дихати не було чим. Дихала через кофту.
Ви не відразу, я так розумію, прийшли в укриття?
Ні, ми не могли зловити момент. Ми тут поруч живемо і не могли Бо шахеди, ну, прям летять, летять, летять.
Як підземка, станція метро не працює, але ми все ж спускаємося вниз. Моніторингові канали радять шукати укриття.
В турнір пуски з мігів ми знову вимушені в метро спуститись. Станція метро Лук'янівська не працює як метро, але працює як укриття.
Георгій на сусідньому ескалаторі ділиться нічними емоціями.
Я знаходився в метро, ось я вийшов якраз на головну цю алею. Ось, ну я побачив, що і це, і полетіла пилюка, і дрібні уламки. Ось, і люди почали сходити.
По ескалатору піднімаюсь пішки. Це мій район, і можу сказати, що хоча тут ми багато різного бачили, але сьогодні була одна з найгучніших ночей. Що робити?
Поруч зі станцією метро кав'ярня, до якої я завжди хожу перевіряти, чи вистояла вона після ночі.
До цієї кав'ярні я приходжу щоранку після потужних обстрілів Києва, тому що це місце, де постійно вибивають вікна, а вони постійно відновлюються. Сьогодні вночі був шостий удар, в результаті якого ми бачимо, що вікна вибиті в шосте, але гасло цієї кав'ярні: в нас немає вікон, але є незламна воля.
Побиті маленькі крамнички.
Тут ще навіть залишалося трохи скло, але після кожного обстрілу ми бачимо тут уламки і розкидані телефони. Побитими магазинами, вибитими шибками. Тут взагалі вже нікого не здивуєш. О, знову винесло двері в магазині косметики. Це великі залізні листи прилетіли біля церкви Московського патріархату.
На дорозі догорає уламок ворожого дрона.
А це щось димиться, горить, попіл, залишки шахеда, але краще їм не дихати щонайменше.
У житловому комплексі якраз закінчують гасити пожежу.
А це наслідки прильоту просто по житловому будинку у Шевченківському районі. Ми бачимо, що вигоріло декілька квартир, зруйновані кілька балконів.
Ви ж самі все бачите, там оці зовнішні кімнати, вони вигоріли, можна сказати, повністю. Рятувальники досі їх проливають. Мені здається, що люди більш свідоміше стали відноситися саме до сигналів повітряних тривог і почали користуватися укриттями, про що ми давно їх просили.
Трохи постраждали і автомобілі, на них впали ось такі уламки. Постраждав дитячий майданчик. Ось такі уламки валяються у дворі будинку, в який влучив шахед. Саме в цей житловий комплекс прилітає не вперше. Тут постраждали раніше інші секції. Тут вже було двоє загиблих, одна жінка та один чоловік, причому від різних прильотів ракет. Але сьогодні, на щастя, саме в цьому комплексі обійшлося без загиблих.
Бо горіло, а там поряд газова труба, дуже боялися, щоб взриву не було.
Жителі цього будинку говорять про те, що їх врятувала сама будівля, тому що була зроблена не з цегли, а з моноліту.
Всі не витримали і, слава Богу, всі живі.
Рятувальники ідуть до сховища самі і радять усім перейти. Знову загроза для столиці.
Вкотре за цей ранок ми вимушені знову спускатися в укриття через ракетну небезпеку.
Валентина та Ольга сьогодні гуляють в піжамах.
Ми вже збились з рахунку, скільки було вибухів.
ДСНСники користуються хвилинкою, аби перепочити. І от відбій загрози.
7 ранку в Києві і відбій повітряної тривоги. Той момент, на який ми всі цілу ніч чекали.
До квартири несуть собаку Мрію. Господарка Тетяна поведінкою пса під час обстрілу дуже задоволена.
Звати Мрія, названа на честь літака, тому саме така хоробра і незламна. Кидалась на шахеди, відбивала їх своїм лаєм, і тому, я думаю, можливо, це нас і врятувало. Ну і вона насправді дуже сильно любить смаколики, ну і, як сьогодні виявилось, жити.
Інга, загорнувшись у теплий плед, піднімається на свій шостий поверх і переконує нас: ми і це витримаємо.
Все буде добре. Слава Україні! Героям слава! З Лук'янівки Наталя Нагорна, ТСН 1+1, Марафон «Єдині новини».
Наймасованіша атака на Івано-Франківськ із початку повномасштабного вторгнення. Ворог завдав по місту і околицях комбінованого удару шахедами і ракетами. Відомо про 4 потерпілих. Це подружжя та їхні сини 11 і 25 років. Вони зазнали нетяжких поранень, допомогу отримали на місці. Шахед впав під самим будинком. Вибухом вибило стіну в підвалі, де раніше ховалася родина. Оселя вся потрощена, жити в ній зараз неможливо, бо вціліла лише ванна кімната. Ще в кількох населених пунктах вибиті вікна в оселях, проламані дахи, пошкоджені господарські будівлі, згоріли гаражі та машини.
Рятувальники оперативно ліквідували пожежі гаражів та автомобілів на відкритій стоянці двома осередками на загальній площі 220 метрів квадратних, а також виробничо-складських приміщень на площі 300 метрів квадратних.
Росіяни обстріляли Краматорськ на Донеччині. Попередньо є постраждалі, їхня кількість уточнюється. Раніше медична допомога знадобилася трьом жителям Мирнограда, двом Родинського та чоловіку в Лимані. Житель Слов'янська атаки дронів по місту не пережив. Зранку росіяни атакували село Приморське на Запоріжжі. Там FPV-дрон поранив 45-річного чоловіка, а напередодні троє цивільних постраждали у Василівківському районі. Семирічний хлопчик та троє жінок поранені вибухівкою, скинутою із безпілотників по середмістю Сум та околицях. Вибухами пошкоджені оселі, авто та підприємства. Область окупанти атакували FPV-дронами та завдали ракетного удару.
Жителька Херсона дістала вибухові травми у власній квартирі під час нічної атаки дронів. Ще двоє людей зазнали поранень напередодні. Також під ворожий обстріл потрапило четверо правоохоронців. У всіх контузії. Безпілотниками та з артилерії загарбники атакували Нікопольський район на Дніпропетровщині. На підприємстві спалахнула пожежа, згоріли вантажівки, розтрощило АЗС та інфраструктурний об'єкт. Семеро потерпілих на Харківщині – це жителі Ізюма, Куп'янська та Старовірівки. Ворог скидав із літаків авіабомби та запускав дрони різної модифікації. Під ударами безпілотників цієї ночі був і Харків. Оборонці неба збили 15 шахедів із понад 20, які летіли на місто. На території кількох підприємств виникли пожежі, пошкоджені багатоповерхівки та авто.
Було влучання 12 шахедів по чотирьом локаціям міста Харкова. На щастя, ніхто не постраждав, вибито по житловому фонду 50 вікон. Крім цього, розтрощена електромережа, постраждав газогін.
Третій раунд переговорів між Росією і Україною може відбутися вже цього тижня. Ініціатором виступила наша сторона. Про це повідомила у своєму зверненні, повідомив Володимир Зеленський. Точну дату переговорів президент не назвав, але турецька преса пише, що може йтися про 23-24 липня. При цьому темами цього раунду мають стати гуманітарна допомога, обмін полоненими, безпека інфраструктури та заходи безпеки в прикордонних районах. У Кремлі вже виявили зацікавленість у третьому раунді переговорів. Утім, зазначили, що, цитую, має відбутися обмін думками щодо меморандуму в Москви і Києва, які поки що є діаметрально протилежними. Днями очільник Туреччини Реджеп Ердоган після телефонної розмови із Путіним заявив, що вони готові і надалі брати участь і приймати в себе зустрічі такого рівня. Попередні дві відбувалися 16 травня та 2 червня. І хоча особливих зрушень у питанні припинення вогню не сталося, вдалося домовитися про великі обміни полоненими та тілами загиблих. Ну а тим часом росіяни не полишають спроби оточення Покровська, тиснуть на місто із південного заходу, із захопленого ними села Шевченкове. Не менш гаряче на околицях Покровська і з боку містечка Родинське. До нього теж намагаються прорватися, щоб оточити місто. За даними Генштабу, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 46 штурмових і наступальних дій ворога. Окупанти посилили натиск на Сіверськ з боку Верхньокам'янського. Відновили спроби прорвати нашу лінію оборони. Пробують атакувати і в напрямку Костянтинівки. Йдуть на штурми із боку траси, що поєднувала Костянтинівку із Покровськом, а тепер оточена окупантами. Загалом впродовж минулої доби зафіксовано 154 бойових зіткнення.
Вони бачать усе, що відбувається на лінії бойового зіткнення, і уважно стежать за шляхами сполучення з тилом ворога. Саме їхня робота – попереджати про небезпеку. Їхня робоча конячка – безпілотний «Гермес» із вертикальним злетом та крилами для тривалого польоту. Як екіпаж розвідувального безпілотника 128-ї гірсько-штурмової бригади розкриває ворожі секрети, бачила знімальна група кореспондента ТСН Олександра Моторного. QR-код, що буде на екранах під час сюжету, то збір на дрони для батальйону безпілотних систем 128-ї бригади. Їх потрібно дуже багато, аби ефективно знищувати ворога. Тож за можливості не залишайтеся осторонь.
Ледве помітний неозброєним оком у похмурому небі південніше Запоріжжя він летить у бік фронту.
Він і денний, і ночний, тільки камери міняються, але ми зараз в основному працюємо вдень.
На даний момент, да.
Тільки вдень, да? Його ім'я Гермес, легкий цілодобовий повітряний безпілотний розвідник 128-ї гірсько-штурмової бригади.
Тут складно, тому що тут не поїздиш, наприклад, на авто.
Щоби побачити екіпаж закарпатських повітряних розвідників за роботою, до них ще треба дістатися. І нині на Запоріжжі у смузі оборони бригади, то від самого старту суцільний квест.
В ідеалі, щоб екранчик був темний всю дорогу, правильно я вас розумію?
Так. Але як включається РЕБ, картинка фіксується метрів за 300.
Ворожі ударні дрони, не приховує турист, тут залітають дуже далеко у тил і полюють без розбору на все, що лише потрапляє у приціл.
16, 17 до 20 кілометрів в тилу у нас було враження, що хлопці у нас загинули. Просто по машині влупили.
Саме через це віднедавна, каже командир взводу розвідки і коригування батальйону безпілотних систем 128-ї, замість автомата у нього на кожному виїзді із собою напівавтоматичний дробовик.
В ньому є реальна потреба зараз тут, да?
Тільки в ньому. Якщо, звісно, встигнеш прицілитися. Ну, більше шансів вижити просто, набагато.
Рашистських безпілотників ближче до лінії зіткнення теж вистачає, визнають аеророзвідники 128-ї, та летять у бік схованок українських пілотів не лише дрони.
Артой вони по нам і стріляти не будуть.
Каби.
Каби, вплоть, я знаю, навіть Іскандер пролітав по пілотам.
По тилах на Запоріжжі переважно темною порою ворожі сушки запускають 500-кілограмові бомби. Передові позиції українських захисників московити бомбардують переважно чвертьтонними кабами.
Зараз ще додавалась проблема для розвідників – це їхні збивачі.
То небезпека безпосередньо для українських розвідувальних бортів, що кружляють над ворожими позиціями. Минулого чергування, каже Лакоста, борт вийшло врятувати.
Сповістили, що за нами летить FPV-ха, почали додати швидкості і робити віражі своїм крилом, скажімо так.
Тобто це було реально от гонитва була, да?
Так. І досвідчений пілот, скажімо так, привів його додому.
Того досвідченого, трохи старшого за 20 років пілота побратими звуть Каспером. І за його плечима вже не одна тисяча бойових розвідувальних годин у повітрі над ворожими позиціями.
Общий нальот Я думаю, більше, ніж 1500.
Це за скільки часу?
Майже за 2 роки.
Ми більше працюємо для коригування наших ударних БПЛА, типу FPV, ударні крила і так далі. Або вільна розвідка. Якщо щось цікаве побачимо, ми передаємо до наших чергових і вони направляють ударний засіб.
На їх рахунку не один десяток виявлених рашистських піхотинців, чимало ворожої бронетехніки та артилерії.
На якій відстані приблизно кацапи ховають свою артилерію від ЛБЗ в тил?
10-15 кілометрів. Багато знищується. Зараз дуже добра авіація наша працює ГБУшками саме по гарматам. Не так давно Піон приїжджав. Він вистрелив два рази і був знищений.
Серйозно?
Так.
Останнім часом вони літають утрьох. Каспер з Шумахером готують лакосту для самостійної роботи. Не в останню чергу і завдяки їх присутності у небі 128-ма гірсько-штурмова вже 3 роки руйнує плани московитів прорвати фронт на Запоріжжі.
Механізований штурм був десь місяці півтора назад, велика колона, найбільше там за 2 роки, яка була. Але вона була знищена, заздалегідь виявлена. Зараз в основному це малими групами піхотні штурми. Малі групи до 2 чоловік можуть бути навіть.
На відтинку від Нестерянки до Степового, кажуть закарпатські розвідники, інтенсивність атак противника від середини липня трохи зменшилась. Натомість на самім західному фланзі, біля берега Каховського водосховища, рашисти кинули на штурми свіжих спецпризначенців.
Інтенсивність штурмів, вона зменшилась?
На районах Степового, Щербаків і Нестерянка вона зменшилась. В районі Кам'янського збільшилась. Там прийшли їхні штурмовики свіжі. Там штурми йдуть постійно, там
Це не 22-га бригада спецназівців?
Так, вони, походу, зайшли там, і там починаються проблеми серйозні.
Вона.
З південного відтинку фронту на Запоріжжі Олександр Моторний, Олександр Шиян та Віталій Овсянніков. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».
Загадкова смерть експосадовця МВС України в Іспанії. Загибель чоловіка вже підтвердили в нашому МЗС. Відомо, що це 61-річний Ігор Грушевський, колишній топ-працівник департаменту боротьби із організованою злочинністю. Про його смерть першою повідомила іспанська преса. За даними журналістів, його знайшли без ознак життя в басейні у житловому комплексі Кала Альта, де він нещодавно придбав квартиру. Першу допомогу намагалися надати сусіди, згодом медики, але врятувати його не вдалося.
Дипломати кажуть, що смерть настала від утоплення. Примітно, що це саме той комплекс, де торік кремлівські агенти застрелили російського льотчика Максима Кузьмінова, який здався українським силам. Мешканців будинку нова смерть теж збурила. Припускають, що причиною могла стати раптова зупинка серця чи інсульт. Утім, не відкидають і можливість вбивства. Поки що офіційних висновків слідства щодо причин смерті Грушевського немає. СБУ виявила, що керівник одного із регіональних офісів Національного антикорупційного бюро мав зв'язки та бізнес із Росією. Служба безпеки України та Офіс Генерального прокурора затримали одного із керівників межрегіонального управлінь детективів НАБУ Руслана Магомедрасулова. За інформацією спецслужби, затриманий керівник детективів НАБУ, який координує роботу бюро у Дніпропетровській та Запорізькій областях, водночас контактує із представниками Росії та допомагає своєму батьку-підприємцю вести незаконну торгівлю із країною-агресоркою. Зокрема, він був посередником у продажу технічних конопель, які належали його батьку, громадянину Росії, в Дагестан. За даними СБУ, Магомед Расулов також був у тісному контакті із народним депутатом-утікачем від забороненої ОПЗЖ Федором Христенком. Христенко, як встановило слідство, пов'язаний із російськими спецслужбами та має значний вплив на діяльність НАБУ. Затримали Магомед Расулова відразу після відпочинку на острові Тенеріфе, де він перебував кілька тижнів перед тим, як повернутися в Дніпро. І зараз перевіряється наявність його контактів із російськими спецслужбами та передачі їм таємної інформації, в тому числі щодо розслідування справ. НАБУ тим часом заявили, що слідчі дії проводяться без ухвал суду. Загалом відбувається 70 обшуків, які стосуються 15 працівників антикорупційного бюро. Як підстави для слідчих дій переважно використовують участь окремих працівників у дорожньо-транспортних пригодах. Директор НАБУ Семен Кривонос перервав закордонне відрядження і вирішив негайно повернутися в Україну. Спеціалізована антикорупційна прокуратура заявила, що СБУ отримала доступ до усіх негласних оперативних заходів та спецоперацій НАБУ. Арешт на 60 діб отримав працівник прокуратури, який в ніч проти неділі на смерть збив жінку в середмісті Києва. Йдеться про Андрія Молочного. Він обіймає посаду головного спеціаліста відділу спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону. А ще він син коміка Андрія Молочного, який уже багато років живе та виступає в Москві і має проросійські погляди. За півгодини до комендантської години в суботу 24-річний Молочний вляв особисто генеральний прокурор Руслан Кравченко.
Це сором для нашої системи, особисто мені соромно за працівника нашої системи, тому хочу змінити думку суспільства, що не всі прокурори такі. Це показово для всіх керівників окружних прокуратур, а також обласних, що керівники також ходять в суд, тому що вони засиділись в своїх кріслах, тому треба ходити і робити свою роботу.
Хто представлятиме нашу державу на дипломатичній арені? Стали відомі деталі призначень, оголошених сьогодні президентом України. Володимир Зеленський у соцмережах повідомив, призначив 16 послів. Це результат тривалих обговорень із МЗС, які фіналізували на нараді із міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою та командою Офісу президента. Зокрема, послом у Бельгії стане Ярослав Мельник, у Канаді Андрій Плахотнюк, в Іспанії Юлія Соколовська, в Естонії Володимир Боєчко, в Японії Юрій Лутовінов. Призначено також голів дипломатичних відомств у Боснії і Герцеговині, на Кіпрі, у Мексиці, Кувейті, Об'єднаних Арабських Еміратах, в Омані, Алжирі, Малайзії, Анголі, Кенії та Південно-Африканській Республіці. Як зазначив глава держави, сьогодні на нараді з послами визначать ключові пріоритети української дипломатії на наступні півроку. Нагороди українським дипломатам. Президент нагородив орденом княгині Ольги першого ступеня посла України у США Оксану Маркарову і орденом за заслуги другого ступеня спеціального уповноваженого президента із питань розвитку співробітництва зі США Ольгу Стефанішину, яка, за даними медіа, може замінити Маркарову на посаді посла у США. Також орденами президент відзначив представника України при ЄС Всеволода Ченцова та заступника міністра закордонних справ Сергія Кислицю. Одеську оперу завантажать у віртуальну реальність. У театрі завершать роботи над 3D-скануванням приміщень, унікальних музейних експонатів та організацією 3D-турів. Усе заради того, щоб зберегти унікальну споруду. Театр опери та балету уже зазнавав руйнувань вибуховими хвилями, бо розташований неподалік портової інфраструктури, яку постійно атакує ворог. Як одну із перлин Одеси перетворюють на віртуальну модель, бачив кореспондент ТСН Сергій Осадчук.
У головну залу театру заносять сучасний лазерний сканер. Це найбільший простір, який потрібно відсканувати, адже тут унікальне все – від підлоги до велетенської люстри. Тому треба зробити копію кожної найменшої деталі.
У нас є лазерний сканер, і він з конкретної точки бачить все довкола себе і сканує. І нам потрібно якомога більше таких точок поставити, щоб якомога краще перекриття було. Бо можуть бути якісь маленькі сліпі зони, як, наприклад, на даху, бо туди важче добратися, і ми хочемо майже все можливе зберегти.
Далі черга фототехніки. Ось на цих англійських сходах театру кожен фотоапарат робить щонайменше 7 тисяч знімків.
З перекриттям 30% робиться сферична фотографія, тобто 17 фотографій, щоб об'єднати в одну сферу. Після цього ці напрацювання будуть передані в 3D-тур, в якому ми зможемо якісно Переглядати на всі 360 градусів панораму. Так буде в декількох локаціях.
Світлини дають колір віртуальному простору. Щоб все відсканувати, фахівцям довелося спускатися під землю та підійматися на дах будівлі. Увесь зібраний цифровий матеріал завантажують на сервери, де впродовж місяця комп'ютер буде створювати 3D-модель. На її основі народиться і віртуальна екскурсія, яку озвучать українською та англійською мовами.
За підтримки Українського культурного фонду це буде безкоштовно розміщено на офіційному сайті operahouse.ua. Повинно збільшити кількість споживачів, так, потенційних споживачів, які потім: о, я побачив 3D-екскурсію, я хочу ще прийти і побачити виставу. Так? Ой, а я побачив екскурсію в 3D, я хочу побачити її, так, прийти офлайн подивитися. Або навпаки. Там. А також ми маємо на меті створити ще оцифрувати нашу нотну бібліотеку. У нас нараховується наш нотний фонд української музичної спадщини, становить десь близько 35 тисяч сторінок.
Окрім приміщень, фахівці сканували і експонати театрального музею. Їх тут понад 300. Є навіть капсула часу, яку залишили нащадкам будівельники, що зводили театр у 1884 році. Тепер черга зберегти культурну спадщину нинішньому поколінню, бо через війну велика загроза руйнування театру.
Одеська опера постійно знаходиться в зоні ризику через постійні обстріли нашої портової інфраструктури. Вже страждали наші виробничі майстерні. В нас знищено один з підводів електрики до порта, а те, що вікна вибивають, ви ж самі розумієте, це нормальна практика, на жаль, тому ми і намагаємося зберегти і передати майбутнім поколінням те, що ми маємо сьогодні.
Далі світлини опрацьовуватиме комп'ютер. Готову 3D-модель театру презентують вже у вересні. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.
А, до речі, чи були в Одеській опері мої колеги, ведучі 1+1, зараз з'ясуємо.
Я була тільки навколо.
Марічка Падалко, Руслан Шаріпов.
Всередині ніколи.
Я теж ніколи не був.
Ну, от бачите, зараз буде можливість, в попередньому сюжеті якраз розповідали про те, що буде 3D-тур тепер Одеською оперою.